Так, а це зайшли в якийсь парк. Вон на соснах щось там понагаражували, якісь палки поприв'язували. Вон, бачите, навіть уяви не маю нашу.
А он з камінь Собаки які.
О, це як ота богиня мисливиця. Та тут не написано, зараз я. Діана. Ця богиня Діана. Полуянца Діана. Короче, мисливиця Діана. Так, а тут що за дерево знайшли таке? Що це за? Ага.
Ого, високе яке. Ти диви, яка кора.
Так це як її?
Що це таке? Ну це ж якесь хвойне.
Хвойне якесь, да. Хто воно, не знаю, що це таке. Тут не знаю, як воно називається. Вони тут накрутили, начудили такого. Ну, це старий якийсь парк, дуже старий. Тому що дерева старі. Там я пройшов дуби, були просто нереальні дуби. Тут газончик молодці вистригли, все красиво. Молодці. А це вже виходимо до тих фонтанів. Це якийсь шпиль у них отакий в небо. Ну, підійду ближче, тоді покажу. Оце колони заплетені дівичим виноградом. І він тут Да.
Якісь скульптури.
Ну, вон дивіться, які. Люди гуляють. Кіт он бігає з нашийником десь от хазяїн. Тут коти так запросто не ходять десь. Господар є, напевно. А воно змоталось. Ну, йтимемо далі. Оце ось той шпиль. Хто наскільки там метрів? Ну, дуже високий. Навіть уявити. Уявити, от з відстані навіть не розумієш, скільки там.
Ну, дуже високо.
Ти отак іди потихеньку.
Ні, наоборот, некрасиво. Папа нормально снимал.
Да, ну снимаешь.
А, ну я так трошки зніму, тоді переверну. Це якась галерея.
О, так вона дуже
Оце заплетено тут, ну, різним таким. І дівчий виноград, і що тільки то нема. Так.
Ой, працюють.
Це виходимо ми. Це така чи тунель, чи арка така величезна. А отуди ось, туди вийдемо, там фонтани.
А ми тут ось зараз вийдемо на це по ступеньках.
Да.
Он,
А зараз он ми будемо виходити, он світяться фонтанчики. Ну, людей сьогодні не дуже багато, бо да, похолодало трошки.
Воно похолодало вчора дуже багато.
Людям то й біжать до фонтанів, щоб охолодитись трохи, а сьогодні, <clears throat> мабуть, десь по кафешкам сидять. Так. Ну, пішли. Зараз покажу фонтани. Ну тут всякі, як воно називається, бувають ці, ну, на кшталт концертів чи щось таке із цих вогнів та водяних струй.
А вони ще ж світяться, бачиш там. Ну.
Та й зараз непогано.
Зараз вони ж будуть включатися, мабуть, ті високі.
Ти думаєш?
Да.
Зараз подивимося.
Вони ж так періодично включаються малими, здоровими.
Ну, ха, а вудкам наплювать.
Ну, ось, о, вудки вони як.
Хе-хе. Фонтан не фонтан, їм вода.
А що, можна й туди підходити?
А, дивіться.
О, де?
Хе-хе.
Так.
О Боже. Тут ще й конкуренція. Одна он вуточка і два крижака. Так.
О, диви, диви. Оце ворона.
О, то ворона.
А ми дивіться, дивіться.
Ага. О. Та вудка вон по берегу йде, а то два селезня. Он, бачиш, вже гоне, щоб отганяє від вудки.
О, зараз почнеться, вже включають, да?
Та.